Кожне місто нас приймає, де ми зараз буваємо, ну, аплодисментами. Ми маємо, ну, інформацію. Зараз фільм е, "Довбуш" зараз іде синхронно з, з прем'єрою е, по всій Україні двадцять четвертого серпня. Ще сім країн синхронно показують вже. Вже почали показ е, самого фільму. Взагалі більше двадцяти, ну і збільшується кількість країн, які вже придбали права на фільм. Це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Німеччина, Ізраїль і Корея. Вони показують своїми національними мовами і українською мовою. І в нас якийсь величезний там солдат, ну, забиті зали, відгуки суцільні, люди вимагають, покажіть ще. У нас досить широкий показ, ну, в Німеччині, дуже вели-, ну, велика сітка міст, які є, вони робили спеціальні покази, зараз просять додаткові. От нам пишуть те, те, що казав Олексій, про те, що, ну, вони беруть середні зали, нам пишуть двісті-двісті п'ятдесят місць, ну, це достатньо велике буває. І кажуть, не вистачає, вони, вони в величезних залах це роблять, в них повністю забито, в них, ну, дуже хороша преса і дуже хороші відгуки для нас, важливо для іноземців, які дивляться кіно. Зараз стали такими. Вони не зараз оці е, самошедші, які з вилами йдуть зупиняти танки. Ні! Вони кажуть, з вами ця історія була завжди. Ми зрозуміли, що це історія просто вашої нації, вашого духу. Ви такі були завжди. І це дуже важлива для нас історія. Ми, ну, я це закладав, звичайно, в картину, але уявити ми собі не могли. Я собі, і я знімав свою, ну як вам сказати, не приватну, мистецьку історію про події, які мене цікавили. Я не сподівався, що фільм стане настільки актуальним сьогодні.
Порівняти в, ну, якби в мистецтві неможливо. Я сказав, що він в рівень з епохальними фільмами. А вже які фільми епохальні для вас, друже мій, це справа вашого смаку і інтелекту. Тому я говорив про, е, про явище. Про явище, а не про порівняння і конкурування. Тут ні. Е, ну, кожен художник, він є самодостатній. І він е, йде вперед зі своєю ідеєю. Так само і кожен з нас, і цей фільм уже самодостатній. І хотілося би сказати, що він е, перший, і я так і скажу.
Камінь, стежка Довбуша, е, і так далі, там гора Стій, ну все, що зв'язано, що ви знайдете в історичних довідках, документах, або просто. От правий Олексій, е, я з науковцем багато говорив, а вони кажуть, розумієте, в чому річ, що е, абсолютно очевидно, що до там смерті Довбуша ці місця називалися іншими іменами. Велика ймовірність, що на них справді знаходилися якісь сакральні місця, там, де, напевно, були богослужіння як християнські, так і дохристиянські і так далі.
Але люди в той час так тяжко жили. Вони боялися грози, боялися дощу, боялися неврожаю, боялися того, що прийде вовк чи медвідь, загризе їхню худобу, а вони будуть голодувати. Вони боялися нових і нових податків, які тридцять вісім податків на тих землях існувало на все. На дерево, на димар, на вікно, на дитину, там, на, на зайву скотину, на роги, ну на все. І люди так тяжко жили і не знали, що вдіяти, і чекали свого Спасителя, який прийде і їх врятує. Майже як ми. І коли знайшовся чоловік, який взяв на себе цю відповідальність, який сказав: ні, доля моя в моїх руках, я нікому не дам забрати свою свободу, я нікому не дам припирати справедливість, я нікому не дам протиставляти себе нашому роду і нашій землі, бо ми тут хазяї. З давніх давен і завжди, і ми маємо на це право. І тоді за ним пішли люди. Але ми часто от шукаємо такого Вашингтона, обираємо собі якогось президента і чекаємо, що він для нас все зробить, а ми просто збоку будемо сидіти і чекати, рахувати його помилки. Те не зробив, це не зробив, то не сьо-сьо. Правда? Але ми стаємо дорослішими. І зараз ми бачимо те, як ми беремо відповідальність за свою долю у власні руки. Йдемо захищати свою землю, боремося за свої права. В нас зараз переписується суспільний договір просто нашої держави. Ми хочемо жити інакше. В мене в картині побачите персонаж, один з головних його текстів: «Я хочу жити вільно, я хочу жити вільно тут, на своїй землі. Я нікуди не буду тікати. Я не буду нікуди тікати і шукати щастя десь. Я хочу щастя тут». З тобою, які ми не складали. Діти починають пісні співати з телевізора, тому що вони це почули на конкурсі. Це правда, якщо взагалі продовжують співати. Китайські швейні машинки тарабанять просто, слава Богу, якщо знайдуть, хтось їм складе, як ця вишивка більш-менш по регіону, я вже не кажу щось інше. Втрачається історія сакральної нашого значення. Власне, я чомусь знімав так досконало цю картину, вимагав великої достовірності роботи художника з нами, тому що ми застали е, реальні речі, ми ще знайшли в музеях там речі початку вісімнадцятого століття, ми робили з них звідки, ми сканували, ну, музейні спеціальними сканерами три де, нарешті, якби в нас була доступна технологія, костюми, декорації, зброю, потім робили їх копії, ну, для того, щоб це лишилося в кіно і для того, щоб можна було глядач подивитися, ти дивись, яка в нас історія, як це все в нас є, які в нас сильні, гарні, прекрасні Карпати і все інакше. Дуже-дуже складно було знайти місця, дуже-дуже було складно знайти людей. Ми навіть, ми, ну, деякі ремесла відроджували, тому що людей виготовляли.
Ми навіть людей виготовляли.
Є в нас декілька копій Івана, ви побачите, спеціально. Да.
Реально вживу такі повністю е, силіконові.
У нас для спецефектів, да, виготовляли в нас Коли ви побачите там мертвих дітей, які не дихають, чи, чи ще якісь предмети і все інакше, це не справжні люди терплять, це ляльки. Так що перемога. Неможливо. Реалістично чи не ре... ну, реалістично. Зараз продовжувати знімати кіно. Я не бачу ні, ні фінансової можливості для цього в державі, ні приватних грошей. І я всіх закликаю все, що тільки можна робити для перемоги і допомагати зараз тим, хто на передовій. Ми, власне, з фільму, гроші з кожного квитка, частина прибутку, ми заклика... ну, ми її відправляємо шістдесят восьмій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Ми от такими показами, як зараз, ми так і продаємо листівочки, якщо захочете, зможете їх придбати, ми вам їх підпишемо на пам'ять. От і вони там, от скільки хочете, це, ну, прямі донати на військо. Ми зразу після того туру поїдемо в військові частини, госпіталі, їм як так само в цю бригаду показувати фільм. За кордоном ми, ми робимо акції просто, не просто покази фільму комерційні, ну це очевидно, що ми е, зараз е, важливим для нас є історія і глядацького касового успіху, тому що це успіх не наш особливо, а в принципі українського кіно, і доказ того, що українське кіно з українською історією, що має успіх у глядача. Це дуже важливо.